Парад трамваїв у столиці. У суботу на київські колії виїхала дюжина рейкових усіх часів і стилів. Від ретро-моделей і аж до сучасних іноземних новинок. Зокрема, польських. Там пасажири могли поринути у безмежний простір світового павутиння за допомогою Wi-Fi і навіть заряджати свої гаджети через USB. Джедаї побували на електропроменаді та дізналися, коли ж хай-тек вагони вийдуть не на разову прогулянку, а на постійні маршрути. Віталій Кобзар розкаже далі.
Ось вона, уся історія українських трамваїв завдовжки 200 метрів.
Ми вирішили відродити цю гарну традицію з метою того, щоб показати киянам та гостям столиці, наскільки різноманітний і наскільки, скажімо так, яку історію багату має київський трамвай.
Родзинка експозиції – прабатько сучасного трамваю «Конка». Вагон із запрягом. Я зараз знаходжуся у легендарному вагоні трамваю «Конка», який експлуатувався всього 4 роки з 1891 по 1895 роки. Можливо, саме у цьому вагоні пасажирами були письменник Булгаков та політичний діяч Грушевський. А це молодший брат Конки, перший в Україні електричний трамвай на свій маршрут протяжністю лише 1,5 кілометра. Цей сивий дідуган виїхав ще 1892 року. Неймовірно, але 120-річні механізми добре працюють і у 2015-му. А от польський красунчик трисекційний трамвай Песа спільного зі 120-річним братом має хіба що колісні пари.
Современный трамвай, модель 741. Техника нова, думаю, что исполняет все нормы, и которые сейчас энергоощадны для пассажира, с площадкой для инвалидов. Ну, я думаю, что граждане Киева будут довольны с этого трамвая.
Такий трамвай споживає на 15% менше електроенергії, ніж українські аналоги. Упродовж 10 днів Песа їздитиме по київських вулицях у тестовому режимі. А після сертифікації він може вийти на столичний маршрут, саме той, на якому 120 років тому починала свою кар'єру перша Конка.